Всім привіт! Сьогодні знімаю відео таке, яке вже дуже давно не знімала, і це домашній влог, майже домашній. І щоб додати різноманітності у цей день, ми будемо готувати осінні страви, а точніше страви, які в мене асоціюються з осінню, з похмурою погодою, з дощем за вікном, як зараз. Але для того, щоб розпочати нам готування, треба з'їздити в магазин. Зазвичай ми для своїх щоденних покупок обираємо магазин Lidl, але так як сьогодні вихідний, вирішили, що можемо витратити трохи більше часу і поїхали до Ашану. В Польщі, до речі, його називають Оухан, Оухан, якось так. Навіть вимовити то <laughs> правильно не можу, але дуже прикольна вимова назви. Головна небезпека цього магазину те, що ти на все відволікаєшся, цікавишся і навіть робиш незаплановані покупки. Як ви могли бачити, на самому початку магазину тут вже є відділи з різними святковими прикрасами, але то все ми швиденько пробігли, намагаємося максимально відтягувати цей святковий настрій і атмосферу, щоб потім концентровано насолодитися ним у грудні. Повертаємося до закупів конкретних інгредієнтів до наших страв і спойлер. Деякі продукти ми забули купити. А тут треба зробити вигляд, що я щось шукаю, і це щось – це кориця, куди без неї осінні страви. В Ашані зараз проходить ось така акція, тому один із динозавриків поїхав з нами. А тепер швиденько додому. Ми вже вдома, і давайте повернемось до того, що саме будемо готувати сьогодні. Перше, це в мене запланована гарбузова каша, але так як я прям не фанатію від гарбузової каші, то в мене буде, можна сказати, дві страви з гарбуза. Один запечений, а другий гарбузова каша для моїх хлопців, яким такий варіант, така консистенція подобається. Друге, що будемо готувати, це pumpkin latte. Я обіцяла поділитися рецептом. Готується це pumpkin latte тоді, коли є варений гарбуз, і якраз сьогодні у нас така буде можливість. І це ті два рецепти, якими я готова поділитися сміливо, тому що готувала вже не один раз. А третій рецепт – це рецепт сінабонів, який я жодного разу не готувала. І насправді мені навіть трохи страшно їх готувати, тому що, дивлячись на рецепти, я розумію, що там інгредієнти дуже легкі, але саме це вимішування по 20-40 хвилин мене воно дуже-дуже лякає, насправді. Ну і загалом я буду пробувати, і якщо все вдасться, я сподіваюся, що вдасться, То поділюся й ним. І почнемо ми, до речі, з сінабонів, тому що їх найдовше готувати. Там такі будуть перерви якраз по півгодини, по годині, між якими можна готувати інші страви. Ну, загалом почнемо ми з сінабонів. Я планувала показувати поетапно рецепт цих сінабонів, але у ньому немає нічого індивідуального і переосмисленого, тому посилання на рецепт залишу в описі під цим відео. Поки дріжджі активізуються, є 10 хвилин, щоб подивитися на дощ. Зробіть опару з дріжджів, теплого молока і цукру. Зробили. Через 10 хвилин на поверхні має сформуватися пінка. Зробили. Поєднайте сухі інгредієнти, борошно, сіль, цукор, банан. Добре, давай. Рутина зараз виглядає так, що ти ще нічого не почав, а вже відволікся на отаку паузу з бананчиком, да, сина? Так? Угу. Смачно, синку, так? Ну їж. До речі, рецепт справді чудовий, і якщо слідувати йому, то все вдасться навіть у такого початківця з випічкою, як я. Ну, це вже виглядає на те, що нам треба, тому продовжуй.
До роботи. Спробуй.
На мануалки чи на цифрі?
Я на п'ятерочку клікну.
На.
Жінко, спечи мені колобок.
На велике моє здивування, міксер добре впорався з вимішуванням тіста. Залишається дати тісту годину, щоб піднялося, а ми тим часом переходимо до страв з гарбузом. Ой, як воно пахне, як арбуз.
Вау.
Такий він, звісно, соковитий. Так, вам не здалося, це вже не гарбуз, це батат, солодка картопля. І зараз я все розповім.
Значить, що я роблю з гарбузами? Я гарбузи змішую в каші з бататом. Я не роблю тільки гарбузову кашу, я не роблю тільки бататову кашу, я це змішую, додаю туди моркву, додаю цибулю, і це все у мене тушкується в каструлі, в казані, і далі там блендериться, і все, і в принципі подається. Потім протягом ще того, як воно буде варитися, я додам трошки молока. І це, звісно, треба все посолити. І все. А з цим я посипаю смаженою цією копченою паприкою. Тепер я посипаю трошки сіллю. Так само гарбуз. І цей вже гарбуз я не нарізаю, я тільки в ньому такі, як хрестики-ноліки поробила. І тепер він буде пропікатися разом з бататом, який в паприці. І навіть трохи насиплю паприки на гарбуз. Мені тоді він видається смачнішим трохи. Якщо ви помітили, я для того, щоб запікати і робити крем-суп, я беру не класичний гарбуз, такий кругленький, я беру продовгуватий цей, тому що він мені максимально не схожий на гарбуз, тому що у нас в сім'ї ніхто не любить гарбуз в класичному вигляді, запаху, оце все не наша тема. А оці продовгуваті такі гарбузики, вони виходять так, що вони мінімально пахнуть гарбузом, але при тому вони смачні, соковиті, солоденькі. Хто не любить гарбузи в класичному вигляді, радимо спробувати саме такий гарбуз, і, можливо, вам сподобається, і це з вами залишиться на все життя, а не ви будете собі відмовляти у тому, щоб поїсти восени гарбузика. Це наша рекомендація. Ми, коротше, так скуплялися дивно, що у нас не всі інгредієнти є, і, наприклад, в ідеалі додавати що в кашу, що сюди додавати фіолетову цибулю, цю салаткову, вона така більш, ну не знаю, мені здається, що вона смачніша навіть для запікання. І в ідеалі от сюди в гарбузик додавати помідорки. Вони тоді дуже смачно і проникають в гарбузик, і в цей же час запікаються так, тримаючись соку. Але <laughs> помідори ми забули купити, тому та і не сезон зараз, вони не такі смачні, тому я сюди трошки цибульки закидую. Відправляємо в розігріту духовку до 190 градусів на 40-50 хвилин. Тепер можна займатися начинкою для сінабонів.
Ми вчора планували це все робити, знімати, але вчора була неймовірно добра погода, як на листопад, і тому ми поїхали на велосипедах. Хоч багато людей жаліється на погоду у Вроцлаві, зараз я вже ставлюсь до неї зовсім інакше. Я бачу сезонність, бачу різноманітність комбінацій всіх метеорологічних явищ. На зміну погоди я намагаюся зараз дивитися як на підказки, чим краще зайнятися, чи мати спокійний день вдома, чи піти на активну прогулянку або велопрогулянку. Це я кажу навіть з досвіду планування свого дня з дитиною. Але з іншої сторони, у наш час досить непогано навчились передбачати погоду, і є багато джерел, де її можна перевірити, і все ж таки краще сприймати це як тренування своєї гнучкої реакції, ніж злитися на те, що не можеш змінити і контролювати. І як бачите, навіть гарна сонячна погода може зіпсувати плани, але ми раді, що все сталося саме так. А тепер повертаємося у наступний день. Гарбузик вже пустив сок, і це добре.
А який запах?
Якраз буде в чому варитися, тушкуватися, і запах вже неймовірний. А тут у нас запікається все, і мені здається, що якраз зараз момент накрити фольгою для того, щоб нічого не підгоріло. Так, дивимося, що у нас тут з тістом. Вау! Клас!
Ти його здула.
Це так і треба. Я бачила таку відео, так роблять.
Воно аж шипить такий звук.
Да.
Пш, пш, спускає, спускає.
Вау. Прикольно. Тест на правильність тіста — це, коротше, що ти його так розтягуєш, а воно, коротше, не повинно рватися. Це ще треба, типу, місити його. Супер велика штука для того, <laughs> щоб розкачувати тісто. А цю... <laughs> Коротко про те, як я часто розкачую тісто, але насправді я частенько роблю всякі такі пироги а-ля шарлотки, навіть той самий брауні, там бісквіти, ото мені якби більше подобається, але саме з тістом я, здається, останній раз працювала з тістом аж на Великодень. Тоді я робила хліб, ну хліб, великодневий хліб з такими візерунками. То мені дуже сподобалось, але потім настало літо. А коли літо, коли жара, я тоді не дуже люблю працювати з випічками.
Кожен раз, коли щось роблю із тіста, кажу собі, треба займатися цим частіше. А потім знов закидую це хобі на декілька місяців. Гадаю, що це частково стається через наявність будь-чого в магазині. Але погодьтесь, жодна випічка з магазину не дасть такий заспокійливий ефект, як замішування і робота з тістом. Плюс я дуже люблю запах сирого тіста. Це мене одразу переносить у дитинство, в моменти, коли мама або бабуся замішували тісто, а я намагалася відщипнути шматочок, поки ніхто не бачить. Зізнавайтесь, хто ще так робив. Так, 6 сінабонів у нас готово, і зараз наступні 6 робимо все те саме. Для порівняння ось ці сінабончики вже стоять хвилин 15, а тільки ці поставила. І тепер треба накрити все. Ми накриємо фольгою, хоча в ідеалі це накрити харчовою плівкою і дочекатися, доки вони так збільшаться в розмірах, десь приблизно півгодинки, і можна ставити в духовку. Для каші у нас все вже готово, я трохи доливаю молока і ще буквально на кілька хвилин просто залишаю в гарячій каструлі. Ну, можна, не знаю, включити на двоєчку, троєчку, і хай собі трошки ще підпариться з молоком. І все, у нас залишиться тільки все переблендерити. В духовці, до речі, у нас батат теж вже повністю готовий з динею, з цим, боже, <laughs> гарбузом. В Польщі просто диня це називається. І що? У нас тільки великий, ще трошки такий хрумкий, але поверхня вже теж м'якенька. Тому у нас вже все швидесенько закінчується тут. І ми міняємо з цинамонками. Ні, не цинамонками. З сінабонами. І ми все заміняємо з сінабонами. І все. І нам залишиться ще остання наша страва-рецепт – це кава гарбузова. Pumpkin latte. Заздалегідь до того, як блендерити все, дістали кілька шматочків, бо все ж таки ми ще плануємо зробити каву.
Шикарна штука, намагаюся її не з'їсти, бо це не сінабончики треба, а вони ростуть.
І та не одразу кладу сметану, а до нашої сметанки додаю часник. Я називаю це часник для ледащих, тому що це вже готовий, коротше, вже готовий часник. Навіть солений для того, щоб воно ж не псувалося, і дуже-дуже концентрований. І виходить так, що на таку маленьку тарілочку насправді треба дуже-дуже мало часника, від якого ти не <laughs> страждаєш, поки чистиш. І це у нас буде така заправка до батату і гарбуза.
У нас був помідор. Ну, скажімо чесно, це не дуже естетично виглядає, як на страву, але дивлячись, як дитина то все облітає, це дуже смачно насправді, і воно дуже солоденьке. І тому до такої каші зазвичай я додаю там якийсь сирочок солоний. А у мене ось таке, тому що я люблю шматочками, я люблю жувати. Ой Боже, аж руками їсть.
І я рядом такий самий. Да? Дуже смачно, мені дуже подобається. Те саме та гарбузова каша, яку хочеться їсти. Хоча всіх нашій в сім'ї від неї ворочає.
Ну, не від цієї.
Не від цієї, від тої, яку в дитинстві давали. У всіх травма. <laughs> Смачно? Смачно.
Булю тобі?
А це шикарно.
Дякую.
Скажи, каша смачна. Смачна.
Смачна, так. Гігантські ліпьохи, які ми зараз відправляємо в духовку.
Вже відправляю?
Пройшло 15 хвилин, як вони в духовці стоять, і я не впевнена, <laughs> що так повинно бути. Коротше, я зараз покажу, як вони зараз виглядають. Да, ладно. А поки сінабони допікаються, ми зайнялися перестановкою. Стіл той, який зараз поки що там, зараз його приміряємо, де він буде стояти. Стояв тут. Диван посунули сюди, крісло поки що відідвинули, собачі ліжанки хаотично лежать, а син, що він робить, син?
Сідлаю на велосипеді пилосос.
Син, що ти робиш? Знімаю Луну, тому що вона сьогодні ще не була у мене в кадрі. Луна, так, скажи Луна. Дьо. Ще один варіант того, як все може стояти, але <laughs> теж не впевнена, що це останній варіант. О, тепер те, що треба. Скажу так, ці булочки дуже смачні. Але я не я, якщо не придумаю якусь імпровізацію. І більш того, я вже придумала, навіть не одну. Сподіваюсь, у мене все вдасться і буде смачно. Тоді я обов'язково поділюсь тими новими переосмисленими рецептами. А тепер переходимо до гарбузової кави. Рецепт простий, головне, щоб всі інгредієнти були в наявності. До теплого молока додаємо варений гарбуз, кілька шматочків імбиру і зовсім трошечки кориці. Те, що я додала у відео, то навіть забагато, я зараз про корицю. Але я роблю 2 чашки кави, тож просто додам ще трохи молока. І якщо полюбляєте, то додайте трохи меленого перцю. Я таке люблю, тому перець додаю навіть у щоденну каву, а каву робите ту, до якої ви звикли.
Молоко не доводьте до кипіння, чим довше воно кипить, тим гостріше буде на смак від імбиру. Процідіть через дрібне ситечко, можна навіть не один раз, але враховуйте, що від гарбуза на дні буде трохи осад, тому таку каву я не завжди навіть допиваю. Додаю кленовий сироп, звісно, його можна замінити на якийсь інший, але то і смак буде зовсім інший. Далі є два варіанти: додаєте рідкі вершки або збиті. Якщо ви обрали збиті вершки, то зверху можна ще трохи посипати корицею. І це все.
По переплануванню начебто нічого не змінилося, але ми змінили комоди, поміняли місцями зі спальнею. І стіл у нас трошки розвернувся. Ну, не знаю, поки що мені теж не дуже подобається. Точніше, результат не сильно відрізняється від того, що було. Стало трошки більше місця, але цю переобстановку ми допрацюємо трошки пізніше. А зараз повернемось до сінабонів, і для того, щоб зробити їх ще смачнішими, вирішили розділити їх з близькими людьми.
Спакувавши все наше сімейство в авто, ми поїхали нічним дощовим Вроцлавом. Чесно, тут були сінабони, але ми всі хотіли спробувати їх, і що про відео геть забули. Час повертатися додому, бо вечірню рутину і режим ніхто не відміняв. Цей день добігає кінця, як і це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на нашу рутину, не щоденну, навіть не рутину вихідного дня. Все одно треба <laughs> розуміти, що це лише якась маленька частина рутини будь-якого відеоблогера. Зараз, звісно, я не знаю, наскільки вдалим вийшло це відео, тому що я його ще не монтувала, але, сподіваюсь, воно цікаве, в якомусь сенсі пізнавальне, або просто розважальне, або хоча б викликає теплі емоції в ці прохолодні осінні дні. На цій ноті ми з Луною будемо закінчувати відео і дякую за перегляд. До зустрічі в наступному або попередніх відео. Бувайте!